Добрий день! Пропоную вам сьогодні пограти з дітьми і зробити друзів для нашого павучка. Ось у нас є такий гарний павучок. Він дуже любить грати, але він самотній, тому ми пропонуємо дитині зробити йому друзів. Нам допомагати будуть в цьому скріпки, але ми можемо взяти також і палички для рахунку. Вони чим ще до, також підходять добре для нашого заняття, що вони різнокольорові, як і ці скріпки. Отож, використовуємо ці скріпки, у мене це є. Також є ось такі великі скріпки, вони також цікаві, їх можна комбінувати з нашими різнокольоровими. Побачимо, хто саме з нього краще буде у нас виходити. А ви можете використовувати палички для морозива, якщо ви використовуєте палички для рахунку. Отож, робимо першого героя. І для того, щоб було легше дитині скласти, сконструювати зі скріпок першого героя, ми будемо використовувати прості малюнки, без е, дрібних промальовок. Бажано, щоб це було. Але якщо дитина не буде відволікатися на них, то можна брати яскраві, е, більш промальовані малюнки. Отож, першого ми робимо павучку, це метелик. Ось наш метелик. І роздивляємося його, називаємо, хто саме намальован, і роздивляємося, що саме у метелика є. Є туловище, є крила, голова, вусики. Скільки крил можна порахувати? Є два великих, два маленьких, один тулубчик такий і голова. Ну, іноді голову можна і не викладати, можна викласти, як дитина вже захоче. В принципі, на цьому не акцентувати уваги. Отож, у нас блакитного кольору крила, крильця. У нас є скріпки такого кольору. Бажано робити саме такого кольору і використовувати матеріал. Не хочу нас од'єднути, це не треба. Оце ж ми взяли для крил. Тулуб у нас коричневий. Коричневих нема, можна використовувати або рожеві, або от червоні. Давайте будемо використовувати червоні скріпки. Отож, викладаємо тільце. Ну, можна викласти дві, бо воно у нас такі короткі ці скріпки. Тепер ми робимо велике крило. От воно схоже на таку трапецію з лівого боку і з правого боку.
І також у нас є маленькі крила. Тут ми можемо викласти просто двома скріпками поруч. Можна і по одной, як же дитина захоче. Але тут навіть одна красивіша. Є у нас два великих крильця, два маленьких крильця. І можна зробити отак. І голова вже йде. Голова йде і вусики. Ось ми так виклали, наприклад, наша голова. Наступний наш герой. Цю метелика ми вже виклали, повторили, що це у нас є метелик. Наступний, який у нас герой йде, це, наприклад, жук. Ось такий жук зеленого кольору. Викладаємо зі зелених скріпок. У нього дуже цікава будова тіла, от схоже на такий п'ятикутник. І так у нас йде верхня частина тулуба. І також рахуємо, що у нього є шість лапок. Отож, беремо шість скріпок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так само можна зробити, як і голова йде, і вусики. Чим дуже цікаво у нас ці скріпки, що можна іми ось так цікаво робити голову. Ось так трошки поправлю. Є у нас вже жук. Наступне, що я ще пропоную зробити, воно дуже цікаво, це у нас бабка. Роздивляємося також нашу бабку, що у неї дуже довгі крила. І отут нам вже знадобляться саме ці скріпки. Дивимося, що у бабки також, як і у метелика, чотири крила, але вони однакові розміру. Отже, у нас є тулуб, хвіст він довший, ніж у бабки, у метелика. І викладаємо чотири крила. один, два, три, чотири. І так само можна зробити, де як і голова, і вусики. Ось такий у нас третій друг для нашого павучка. І там вже далі ваша фантазія. Це може бути і сонечко, тоді нам знадобляться червоні і бажано чорні скріпки. Але ну, рідко можна взяти просто металеві, без кольору. Можна самого павучка також викласти.
Е, також чорні або сірого кольору металеві скріпки. Тобто тут вже залежить від вашої фантазії, так і від бажання дитини викладати, гратися з дрібними матеріалами, що дуже, дуже корисно для роботи мозку. Отож, вам гарного дня, до побачення!